Ну, такий дуже напружений бойовий поєдинок вийшов з Авалоном е, з командою першої ліги, здавалося б, але вони вам нав'язали справжній бій. Скажи, суперник не загубився б, можливо, у Favbet Екстралізі?
Та ну, це складно оцінювати, загубився чи не загубився. Це лише перша гра. Е, Кубок він такий є. Він такий є, тому знаємо багато прикладів, коли команди нижче рангом, аматори або першу лігу завоювали кубок. Тому це складно казати. Можна на одну гру зібратися, а це треба пройти великий шлях, щоб в екстралізі грати. Тому важко казати. Але команда добра, всі гравці мають досвід, тому ну, це, це добре. Я е, впевнений, що ця гра сподобалась вболівальникам, глядачам, хто дивився трансляції. Так, це кубок, це кубок, і тому сьогодні тому підтвердження, результат, така гра, такий накал. Це, це круто, це круто.
Ну, тоді більше про вашу команду. Ви, отже, граєте другий матч із таким оновленим складом. Зараз у вас у першій четвірці е, майже всі е, ко- новачки, легіонери. Е, Але неозброєним оком видно, що не вистачає поки що взаєморозуміння. Ти підказуєш, чутно навіть із трибуни індивідуал. А, Скажи, будь ласка, як триває їх процес адаптації і скільки ще потрібно зачекати, щоб вони влилися повністю в колектив?
Скільки потрібно зачекати, я не знаю, це не до мене питання, але е, час потрібен, потрібен, це сто відсотків. І як тільки він е, цей час мине і вони адаптуються, я думаю, що всі, всі побачать, всі побачать е, тих бразильців, е, коли ми, яких ми очікуємо, яких ми очікуємо. Тому важко сказати, що який, який термін, який час. Тому так, сьогодні така гра. Ну, е, на сьогодні це наша реальність. Так ми граємо, так ми становимося, і я впевнений, що від цього ми тільки будемо сильніше.